Але щоб настільки запаковані, підготовлені машини, ну, в світі, якщо я не помиляюсь, до цього такого ніхто ще не робив.
А медичні хамві?
Е, ну, ні для кого не секрет, що ми з тобою медичні хамві доробляємо. Е, якщо говорити про медичні хамві, наприклад, американські, то вони були виготовлені за умов тотальної переваги в повітрі. Тобто в них є прикриття з повітря, прилетів еф шістнадцять, розбомбив там ворога, приїхав в хамві, загрузив туди чотири поранених і спокійно під музичкою, з сигарою виїхав назад на евакуацію. А чому ці хамві не особо адаптовані під наші умови війни? Тому що в них величезні габарити, а машина недостатньо швидка, хоча й прохідна. А, і ми саме акцентуємо увагу на тому, щоб робити машини на базі, наприклад, тих самих патролів чи паджеро, які в два рази, там, умовно кажучи, менші від того самого хамві. Тобто ти можеш в будь-який гараж заскочити на цій машині, десь в густому лісі на них проїхати і замаскувати швиденько.